Переплатила за електроенергію. Посадовицю комунального підприємства «Київміськсвітло» підозрюють у службовій недбалості. Справу розслідує столична поліція та Служба безпеки. Жінка належним чином не промоніторила ринок. У результаті уклала договір на постачання електроенергії за завищеною ціною. Сума угоди становила 46 мільйонів гривень. Натомість правоохоронці провели низку експертиз і з'ясували, що місцевому бюджету завдано збитків на майже 12 мільйонів. Тепер посадовиці загрожує до 5 років за ґратами. Ми цю тему докладніше обговоримо зі Станіславом Борисом, керуючим партнером адвокатського об'єднання «Відар». Пане Станіславе, вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Що мене цікавить, із того, що я прочитав про цю справу, мені поки що не зрозуміло, чи йдеться про навмисна розтрата коштів, чи випадково. Тому що формулювання, що жінка не провела, посадовиця не провела докладний детальний моніторинг і переплатила за електроенергію, воно, ну, як на мене, не спонукає до такого висновку.
Насправді дуже важливе і правильне спостереження, тому що за тією кваліфікацією, яку на сьогодні правоохоронні органи визначили це кримінальне правопорушення, це дійсно є необережний злочин. Так? Тобто це злочин, який не має умислу на те, аби особа його вчиняла. Так? Тобто, дійсно, як позиціонують правоохоронці, не провела достатнього аналізу, не вчинила всіх необхідних дій для того, аби ці збитки не були завдані. Насправді ця грань завжди дуже тонка між 367-ю службовою недбалістю і тим, фактично, про що ви зазначили, тобто це 191-ша могла бути, це розтрата державних коштів. І в цій категорії злочинів достатньо важко довести саме умисел на розтрату. Чому? Тому що надалі необхідно встановити якийсь зв'язок, наприклад, тої чи іншої посадової особи з особами, які були кінцевими бенефіціарами отримання такої вигоди. Але тим не менше, це не означає, що в даному кримінальному провадженні чи загалом в цьому напрямку правоохоронцями не будуть встановлені інші факти, які би дозволяли сказати про те, що тут можливо було і відповідно розтрата. Але ми розуміємо величезну прірву, різницю між 367-ю недбалістю, де до 5 років позбавлення волі, і 191-ю, наприклад, якщо сума буде достатньо висока, то це частина п'ята, а там від 8 до 12 років позбавлення волі, і це ще й корупційний злочин, де є певні обмеження законодавчі щодо призначення покарань. Тому, зважаючи на ці фактори, ну, мабуть, правоохоронних органів є якесь певне розуміння по розвитку цього кримінального провадження, але наразі маємо лише 367 щодо службової недбалості.
Пане Станіславе, тут дозвольте уточнення, корупційна складова, тобто переплатила, це ж не зі своєї кишені переплатила, це ж переплатили, виходить, що кияни за електроенергію зі своїх кишень переплатили більше, ніж мали б. І чи вони заплатили, як і платили, а якусь різницю, я не знаю, було викрадено чи було присвоєно з бюджету? Як міг взагалі оцей механізм працювати?
Чи йдеться про те, що хтось просто нажився на тому, що ціна була завищена?
Так.
Насправді, дійсно, не володіючи там детально кримінальним провадженням, матеріалами і доказами, але абсолютно слушно, фактично, програли на цьому всьому, на жаль, вкотре, як і по багатьох кримінальних провадженнях по місту Київ, по комунальних підприємствах, це кияни, так, це саме місцеві жителі, які відповідні податки платять. І тому дійсно завдано збитки саме місцевому бюджету, тобто коштам громадян. Однак тут, як я зазначив, тонка грань між тим, чи особа діяла умисно, тобто вона, наприклад, аналізуючи документацію, розуміла, що цю ціну можна трішки завищити, ці кошти вивести з бюджету комунального підприємства, відповідно бюджету міського бюджету, і після чого ними заволодіти чи розтратити. Тут момент з так називаємим умислом і його доведення дуже є важливим. І, можливо, дійсно це кримінальне провадження, цей напрямок матиме якийсь черговий віток, який і розкриє саме кінцеву мету, тобто кінцевого якогось, можливо, бенефіціара отримання цих коштів. Але я насправді хотів би додати, що як таке кримінальне провадження, так і безліч схожих на нього, ми бачимо новини про них буквально щотижня по Києву, і що стосується в першу чергу комунальних підприємств Київщини.
Угу.
І тому я насправді не втомлююся повторювати, що в цій частині потребуються масивні зміни, втручання, в тому числі і контролюючої установи, якою є КМДА, де відповідно підлеглі це комунальне підприємства фактично підлегли КМДА. КМДА фактично мало би втрутитися, зрозуміти, де є проблема, чому таку розтрату було допущено, як цього уникнути, вжити відповідних дій.
Угу.
Але, на превеликий жаль, цього не робиться, тому, мабуть, в майбутньому ми будемо очікувати і зможемо очікувати ще таких кримінальних проваджень. І на завершення тези, що стосується цих коштів, завжди запитання ставиться, чи можливо буде повернути і хто буде відповідати. В даному кримінальному провадженні, якщо в кінцевому результаті не буде доведено, що була саме розтрата чи привласнення певною особою, то оце от виконувач обов'язків цієї комунального підприємства фактично за кінцевим результатом суду, за вироком, якщо буде визнана винною, то і зобов'язана буде відшкодувати державі ці збитки, а ймовірність там чи можливість цього зазвичай вона достатньо сумнівна.
А і ще хочу уточнити, а чи фігурує в цій справі, чи, можливо, буде фігурувати, якщо буде доведений умисел або корупційна складова, інша сторона, яка продавала цю електроенергію, та постачальник?
Постачальник, так.
От саме в цьому дійсно і заключається складність проведення досудового розслідування в такій категорії справ. Тому що якщо ми говоримо про 367-му, вона не може бути в групі осіб, тому що неможливо групою, скажімо так, недбало ставитися до своїх посадових обов'язків і групою чинити злочин необережно, так як в даному випадку.
Угу.
Однак, якщо ми говоримо, що кваліфікація або буде змінена, або додаткова кваліфікація міститиметься в цьому кримінальному провадженні, як то 191, тобто дійсно розтрата чи привласнення майна, там же може бути охоплюватися і більше коло осіб, і постачальник в тому числі, і, можливо, інші особи, які там були посередниками чи пособниками, що, в свою чергу, насправді в реаліях судочинства є більш ймовірністю того, що ці кошти все-таки будуть відшкодовані в держбюджет.
Почули вас, так.
Що ж, то це добре.
Дякуємо вам за роз'яснення, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру.
Спасибі.
Глядачам нагадаємо, Станіслав Борис був із нами, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар». Обговорювали переплату при закупівлі електроенергії в столиці на майже 12 мільйонів гривень переплатили за електроенергію. От зараз будуть з'ясовувати, чи це було умисно, чи